Всім привітик! Сьогодні у нас буде не просто відео, а буде відео українською мовою. Я покажу всім деяким людям, хто розуміє, що я говорю українською мовою, те, що я ще не забула українську мову, хто думає, що я не вмію говорити, то я трошки поговорю українською. Чому так? Тому що це відео присвячується дитячій, дитячій творчості, а саме конкурсу дитячої творчості а, на тему е, Шевченкіади. Всі ми, українці, знаємо, що в березні проходить в Україні Шевченкіада, вона присвячена е, день народження Шевченка. І діти приймають часто участь в таких творчих заходах, е, читають поезію, читають вірші, прозу, читають е, власні вірші. А, зараз є така нова мода, читають власні есе написані, також це драматургія, також це образотворче мистецтво та таке. І от тут, в Німеччині, де ми живемо, на минулому тижні, ні, на цьому тижні, на цьому тижні, цей тиждень закінчиться для мене просто без вихідних. Я навіть не знаю, коли тиждень закінчиться, коли він починається. А проходило дитяче свято в Людвігсхафені. І так само наша українська організація, українські е, люди із України е, зробили таке свято для дітей, коли діти мали брати участь в конкурсі. А було декілька видів конкурсу. А одні діти читали прозу Шевченка або Лесі Українки, інші діти читали вірші, а малюнки також були на конкурсі, також було театральне мистецтво, коли ставили такі маленькі міні-вистави і так далі і тому подібне. І от чому я говорю про цей конкурс? Тому що е, мій син вирішив також взяти участь в цьому конкурсі. І а, він зазвичай не пише вірші, або пише такі якісь маленькі віршики, і, в принципі, ніде їх ніколи не використовує, вони у нього десь там записані, валяються. І цього разу, коли він дізнався, що буде конкурс, він захотів в нього поучаствувати дуже сильно і написав вірш. Він написав вірш, присвячений Україні. І ми брали участь в цьому заході, в цьому конкурсі, ми отримали а, диплом про це, і він отримав найвищу відзнаку, тому що е, він один написав вірш, і цей вірш вразив глибоко всіх, мене в першу чергу, а, тому що в цьому вірші м- видно, як дітям воно болить, коли діти покидають свою країну, просто покидають, коли потрібно бігти, коли потрібно збиратися, коли за дві години треба зібрати повністю всі речі, спакувати і уїхати, і більше ніколи не повернутись. І в цьому вірші Він розказує, як діти себе почувають, ті діти, які виїхали, які мусили виїхати, які отримали нове життя, які вже більше двох років живуть тут. Що там всередині насправді? Коли я прослухала цей вірш, у мене з'явилися сльози на очах. І коли м- слухачі прослухали цей вірш, а він читав його на публіку, він читав перед усіма, то вони почали плакати. Тому що для нас, дорослих, уїхати, покинути свою країну через війну – це складно, але уявляєте, як для дітей. Ми розуміємо, що ми втратили все, але попереду нас все життя, а діти, вони не розуміють, чому їх забрали. Мій син був в другому класі, коли він покинув Україну, і він досі не розуміє, як так сталося, чому так сталося. І це йому досі сильно болить. Так, він вчить мову, він гарно вчиться. Все чудово, пише вірші, має все, що він може мати, навіть більше, ніж вдома. Але ота батьківщина, вона завжди буде з ним, тим шматочком світла, тим спомином. Вона залишиться завжди з ним. Буча, вона завжди буде таким сонячним маленьким днем, який він буде завжди пам'ятати. Ті дитячі майданчики, ті дитячі крики, пісок, сонце, горки, гойдалки. Це буде завжди з ним. І він все це пронесе крізь життя, тому що якраз це основа, це те, на чому наші діти були сформовані, на чому вони виросли. І саме тому я хочу представити вам вірш мого сина на ваш розсуд і сказати, що всім нам тяжко. Але ми маємо триматися і йти вперед заради наших дітей, заради їхнього майбутнього, і все у нас всіх буде добре. А зараз мій син представить вам його вірш. Будь ласка.
Вірш «Думки». Думки штовхають сльози литись. Не можу я на це дивитись. Моя земля в вогні горить, як же воно мені болить. Тепер живу на чужині, але не мило все мені. Так, я живу і мову вчу, але що хочу, я мовчу. Що бачу я вві сні, як дійсне, дерева рідні обнімаю міцно. Ступаю стежкою, де ступав Кобзар, для мене це найбільший дар. І ось сижу я у кімнаті, думки нахлинули крилаті, я плачу, сльози льються, льються, я хочу в Бучу повернуться.